Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео трішки про орхідеї, які цвітуть в холодний період на моїй веранді. І зараз тут у нас плюс 15, вологість 60%. І перед вами Oncidium sotoanum, мій улюбленець, який дуже-дуже пахне таким ванильним морозивом з мого дитинства. І кольору такого було, майже такого кольору було морозиво, як зараз пам'ятаю, 15 копійок воно коштувало. Так, хочу квіточки показати. Ось такі квіточки. Всього два квітконоси цього року, цього разу. Чому? А тому, що він був у мене на блоці. Я його розділила, пересадила. Ну, він гарно дуже адаптувався і маю надію, що наступного року буде більш пишне квіткування, аніж зараз. Гарнюча дуже рослинка. А ось тут готується до квіткування Oncidium Twinkle. В нього жовті квіточки, зараз він тільки всипаний пуп'янками. В нього багато завжди квітконосів, не зразу їх і видно. Дуже добре ховаються вони. Ховаються. Теж скоро зацвіте. Цвіте одна з моїх баркерій. Вона вже була і відцвіла, і це знову квіти. Так, а хто вона в мене? Зараз я спробую <laughs> заглянути, якщо в неї... Ага, є. Є зовсім знизу. Ось така barkeria з біленькими квіточками. Залишилось у мене тільки дві баркерії. Було більше. Досить. Я вже казала і кажу, що хочу зменшити свою колекцію. Я хочу фаленопсисів. Повертаюся до фаленопсисів. А зараз ще покажу одну рослину. Ось, зняла її. Висить вона в іншому місці. Це у мене Babtisonia sylviana. В неї такі квіти красиві, квітконоси. І що в неї класно, це теж один з онцидіумів. Ну, тільки він виглядає трішки по-другому. У нього таке листя дуже таке жорстке.
як пластик. Він квітує декілька разів на сезон з однієї псевдобульби. Дивіться, ось один вже сухий квітконос з однієї сторони. Був він обрізаний вже. Оцей, що сухий, це останній. Був он обрізаний. І з іншої сторони. І ось з іншої сторони ще один, і звідси лізе новий квітконос. Отакі рослини собі позалишаю, які квітують не один раз. Так, поки сюди тебе поцеплю. Або самі улюблені. Прийшов, мабуть, час такий, коли вже награлася з кимось, хист пропав до багатьох. І не хочеться вже так багато витрачати часу, як раніше я все робила з задоволенням, а зараз не дуже. Особливо мене напружує полив в цей час. Влітку без проблем, а зараз напружує. А поливати все рівно їх треба, вони п'ють. Так як оцей дендробіум паучок. Я його так і не розпутала. Ось він такий великий. Зараз він цвіте, я його навесні того року вже розділила. Він на літку не цвів, а зараз знову цвіте. От він цвіте дуже часто, і два, і три рази на рік. Квіточки зараз не дуже яскраві із-за того, що він до цього, коли формував бутони, пуп'янки формував, не отримував багато світла. Хтось у мене питав, чому у дендрів злипається листя. Ось. Зараз покажу. Це недостаток води. Оцей у мене дендробіум, він у мене з самого початку як ріс. А коли я його купила, то у мене ще мої орхідеї були в будинку, в хаті, то я забризкувала кожного вечора йому серединку воду і його збризкувала. Отак як недостачка води, так може реагувати, навіть якщо з корінням все гаразд. А якщо ще з корінням не гаразд, то звісно, що коли рослина ще дуже велика, така гарна куртина, то недостатньо забезпечує сама себе рослина. Із-за того, що коріння не дуже багато. То треба якось так поливати, щоб і довго не був мокрим, щоб корінці, які є, недостатні кількості, висихали і знову напивалися, бо якщо довго мокрі, веламен втрачає свою працездатність, і тоді зовсім буде швах, і зовсім буде погано.
А це дендробіум moniliforme. Я його пересаджувала цього року і зовсім маленьку частинку пересадила на блок. Він вже, правда, не мій. Навесні він поїде до нової власниці в Україну. Дивіться, які зіроньки. Дуже-дуже ароматний. От вони мені пахнуть оцими весняними квітами, нарцисами, гіацинтами, жасміном. Дуже класний. Багато зараз дендрів готуються до квіткування. Та не тільки дендри. Ось цей білий все цвіте, цвіте. Хто, може, дивиться мої відео постійно, пам'ятає, як я його ділила цього року. Так, жорстоко. І тим паче все рівно цвіте так. На вулиці у нас там такий шум, готується у нас павільйон до карнавалу. А ось тут. Пізнали? Це дендробіум конвалія або монофілум. Зараз зніму його звідти. Ще не всі квіточки в нього відкрилися. Зараз ось таких три квітконоса. Один квітконос ще тільки з пуп'янками. На інших пуп'янки тільки відкриваються. А на цьому першому, ну так, вже майже відкрилися. Ще не пахне. Навіть коли він пуп'янками цими всипаний, він класно виглядає. І там воно ще один квітконосик буде рости, 4 квітконоси. Дуже він у мене погано адаптувався, тобто він ріс, він навіть квіткував, але якось не дуже гарно. А ось коли пересадила його в мох, ось іще один новий. Це теж пуп'янок, <laughs> тільки нового зростання. Набагато краще себе почуває і коріння гарно нарощує. Так, хто там у мене його просить і чекає, я його найближчі часи не планую ділити. Я чекаю, коли він так гарно вже розростеться, буде гарна рослина, тоді буду ділити. Це такий дендробіум доволі рідкісний. Не у всіх його зустрінеш у колекціях. А це мій подарунок з України, ще перед війною я його отримувала.
Леоніс. Он в нього вже квітконос починає рости. Це варіант зимовий, коли я вставляю його в горщик з пробкового дуба кора в такий горщик, щоб там якось зберігалася волога, бо він росте тут над опаленням і дуже швидко висихає, а пити треба. Ну і зараз отакий у мене сонячний, багато таких сонячок, Dendrobium hookerianum. Я його кожного року показую. От в нього, коли бруньки ще висять, вони як маленькі бананчики, так здорово виглядає. Дуже класні квіточки, дуже-дуже. Це один з моїх гігантів, який залишився, в якого під 2 метри тубери. І тубери ці ростуть декілька років. Ось бачите, зараз оцей цвіте тубер, а він ще не доріс. Наступного року буде знову квіткувати. Ось іще квіточки. Дуже яскравий, такий виразний-виразний. І всередині як очі. Пухнаста губа. І он іще бутони. А он там, он так, аж його далеко блок. Він на блоці, і майже кожного дня його зараз збризкую. Йому теж зараз не достає вологи. Бачите, серединка яка. Це значить, що йому не достає вологи. Треба бризкати постійно. О, а ось, зараз зовсім і забула. Вона у мене вже давненько цвіте. Зараз зніму її теж покажу. Ось вона красунька. Це гібрид. Отакий гібрид. Лютеола, cattleya лютеола і laelia міллері. Колись купувала я її в люкі квітучою. Отак вона у мене росте і цвіте кожного року. Квіточки в неї такі помаранчеві-помаранчеві, на жаль, камера не передає. Вже, мабуть, відцвітає вона. Гарнюча. А ось дендр готується до квіткування. В нього ще пуп'янки квітконосів. Вона вже починає так розділятися на бутончики чи пуп'янки. Пуп'янки квітконосів, пуп'янки і бутони. Так мені це слово запало, таке рідне-рідне. Наше українське.
Теж був розділений дуже жорстоко того року. І відео є про це, як я його здирала з блоку. Але ж з квіточками будемо цього року. Не так густо, як раніше, коли був такий блок дуже великий. Чому я його ділила? Бо він вже такий дуже-дуже був великий і дуже був важкий, то ділити треба було. Ну, рано чи пізно треба робити це з орхідеями, бо простір у всіх обмежений, а орхідеї збільшуються в розмірах. На жаль, не разом з місцем. Оцей дендробіум ще цвіте, і оцей маленький. Це гібрид, а це не гібрид, це видовий. Дуже довго цвіте, 4 місяці, як майже і фаленопсиси або дендробіуми із секції новогвінейських. І постійно цвіте. Я його теж тут цього року трішки розділила, бо такий вже був кущик гарний. Цікаві такі в нього квіточки. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.